Доброго дня, шановні вчителі, учні, усі-усі запрошені.
Дозвольте розпочати сьогоднішнє свято – День відкритих дверей.
І ми з великим задоволенням запрошуємо до слова директора професійного ліцею сфери послуг міста Хмільник Коломійця Миколу Петровича.
Сьогодні в нашому навчальному закладі розпочинається традиційне свято, свято Дня відкритих дверей. Я хочу привітати всіх учнів шкіл з тим, що ви сьогодні знаходитеся на території нашого навчального закладу. Наш навчальний заклад, він є навчальним закладом другого рівня акредитації, і ми маємо можливість надавати ті професії, які потребує наша промисловість нашого регіону. І я запрошую від імені всіх тут присутніх керівників груп, від імені адміністрації, від імені учнів, запрошую всіх вас стати учнями нашого навчального закладу. Які можна отримати професії? Професії, я думаю, вже бачили. Нічого ми від вас не ховали. І ті професії, які дають можливість нашій промисловості, всім нам жити і радіти життю. Це професія і бухгалтера, це професія і швачки, це професія і кухара, і офіціанта, і будівельника. Я хочу сказати слідуюче, що перед кожним із вас, випускники навчальних закладів, зараз відкривається безліч доріг, тисячі, мільйони. І вибір, зробити правильний вибір, це в основному покладається на вас. І я думаю, що ви зумієте зробити той правильний вибір, який вам в подальшому буде сприяти вашому благополуччю і сімейному, і родинному, і власному.
Гей, на видно полі, клени тополі, там вишнева ніч гора, там прозорі тиші, квітень вірші пише, травень на сопілці гра, там дитинства весни, райду перевесла, там початок всіх шляхів, шляхів, там мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Яблунева В моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро, Дніпро, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро, Дніпро, щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.
До слова запрошується лауреат обласного конкурсу «Молода людина року», переможець обласного конкурсу «Лідер 2011 року», голова організаційної комісії школи розвитку молоді, член обласної федерації профспілок Вінницької області, президент професійного ліцею сфери послуг міста Хмільник, учень третього курсу, який навчається за професією кухар-офіціант Гайворонський Ярослав.
Доброго дня усім присутнім у цій залі. Я приєднуюсь до слів, сказаних Миколою Петровичем. Надіюсь, що кожен з вас візьме багато від цього заходу цікавого та корисного та вирішить приєднатися до нашого колективу дружнього, так як зробив це я у 2008 році, обравши професію кухар-офіціант. У ліцеї я здобуваю не лише професію, а й можливість реалізувати себе як творчу особистість. Так як в ліцеї діє велика кількість гуртків, викладачі яких є майстрами у цій справі. Ліцей має багато нагород з художньої самодіяльності, керівник Волошина Алла Миколаївна. Ви сьогодні можете бачити виступи вокальні групи, з рукоділля багато виробів присутніх в цьому залі, керівник Плахіна Світлана Микитівна. Також в ліцеї діють гуртки настільного тенісу, спортивних змагань, творчості такої. Керівник Даромит Григорій Степанович. Ну і дякую вам, що прийшли на цей захід, і бажаю вибрати професію, яка б лежала вам до душі. Дякую.
Ты прости меня, родная, что творю я сам не знаю, просто очень плохо без тебя. Незнакомые все лица, а в душе моей не спится, дни я проколачиваю зря. Незнакомые все лица, а в душе моей не спится, дни я проколачиваю зря. Нету от меня покоя, знаю, но я все устрою, если ты сумеешь подождать. Когда солнце догорает, грусть, тоска меня съедает, не могу заснуть я без тебя.
Когда солнце догорает, грусть, тоска меня съедает, не могу заснуть я без тебя. Без тебя, без тебя. Все ненужным стало сразу без тебя. От заката до рассвета без тебя. Так нужна ты мне, любимая моя. Без тебя, без тебя. Все ненужным стало сразу без тебя. От заката до рассвета без тебя. Так нужна ты мне, любимая моя. Так нужна ты мне, любимая моя.
Усім відомо, що головний бухгалтер на підприємстві – це друга людина після керівника з прийняття усіх рішень, що стосується фінансово-господарської діяльності, оскільки саме він, наряду з директором, ставить свій підпис майже на усіх документах. До вашої уваги сценка. В суді красиву блондинку головного бухгалтера запитують.
Ви знаєте, що вам світить за такі дії?
Знаю, директор говорив, штука баксів і шубка.
Гаразд, але це все має бути конфіденційно.
Професія оплачувана. Мова йде не тільки про розмір оплати, а й про черговість виплати. Навіть якщо на підприємстві не вистачає коштів для виплати зарплати усім працівникам, бухгалтерія зарплату отримає, як правило, у першу чергу. Народна мудрість: той, хто сидить на грошах, без грошей не залишиться. Підвищення заробітної плати. В кабінет до колег входить радісна жінка.
Дівчата, дівчата, я від шефа.
Ну, розповідай.
У мене для вас дві новості. Перша, мені оклад підвищили.
Добре, молодець.
Це потрібно відмітити.
А ось іще одна звістка. Вам оклад знизили.
Найбільш завзяті представники професії постійно підвищують свою кваліфікацію, рано чи пізно стають аудиторами, фінансовими директорами або відкривають власний бізнес. Але ще раз підкреслюємо, найбільш завзяті, оскільки ті, хто не працює над підвищенням свого рівня. Повернувшись із відрядження, бухгалтер здає головному бухгалтеру звіт. В звіті під пунктом 1 шляпа, а далі все як треба.
Що за шляпа?
Випадково побачив в продажі, сподобалось, в нас таких немає, ну і купив.
Ні, так не буде. Переписуй.
Бухгалтер пішов, через деякий час приносить новий звіт, там шляпа вже всередині списка.
Ти що, не зрозумів? Я ж тобі пояснював, так не буде. Переписуй.
Ось тобі бакси, купи собі нову шляпу і не ковиряй мене.
В центре на опушке
Стоит себе избушка.
не то чтобы хрущевка, но в общем-то старушка.
Стоит себе такая, уже который год. Стоит и не ожидает, что пришел к ней кто?
Ремонт!
Потолок ледяной, дверь скрипучая под шершавой стеной. Плинтус пучился, как шагнешь за порог. Ужас неба, нужен ремонт. Евро, евро, потолок натяжной, дверь дубовая, за ажур стеной полированный. Как шагнешь за порог, снова все евро, и не сможет никто лучше сделать.
Сначала пополам мы,
Полы наполовину,
вот тут вот ламинатный,
а там вот ковролиный, правильно?
сюда стеклопакеты.
Тут пластиком усё.
А как поставить это?
Ясно как. Заподлицо. О-о-о. Потолок высший класс. Получилось пол шикарный как раз. Ниже плинтуса не ремонт. Красота нет изъяна. Не смогли б даже так молдаване. Хорошо, что растут руки правильно, и мастеры рядом тут очень грамотно, что гостей принимать двери настежь. Рады мы помогать всем желающим!